Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. І вже далеко, далеко не ранок, далеко не ранок. Зараз уже початок дванадцятої. Бо прокинувся я зранку, подивився, що дощ, дощ збирається, думаю, посплю, посплю, думаю, немає сенсу їхати на барахолку, бо буде дощ, знову розгонить людей. Ну так як є, так як я думав, так і є. Людей на барахолці доволі мало. Але прокинувшись в пів одинадцятої, я вирішив все одно проїхати, подивитись, може щось вдасться знайти, бо бачите, несе мене, все одно мене несе на барахолку навіть через дощ. Другий тиждень поспіль дощ нам наламує, наламує барахолку. Ну це в такий час я навряд чи щось, навряд чи щось знайду в такий час. Але глянути все одно варто, да? Чи як ви думаєте? Чи, чи треба було сидіти вдома? Сидіти вдома і відпочивати сьогодні, бо стрімив вчора я до трьох, позавчора взагалі до шести стрімив. Це трохи, трохи жорстко, трохи жорстко. Ну не все так пусто, да? Перша знахідка вже є. Обана, дивіться, Батхід. Знайшов Батхіда. І саме прикольне, знаєте що? Що я вам покажу, покажу до нього напарника. В другій частині покажу до нього напарника. Це ж надо було. Оце таке можна знайти на барахолці. Ви уявляєте? Як, як? Тут навіть рік написаний. А ну, який рік?
дев'яносто третій рік, ви уявляєте? дев'яносто третій рік і можна його знайти на барахолці. Тепер у мене є комплектик. Є, клас! Клас! Ну все, я не дарма приїхав. Сьогодні не дарма приїхав. Якийсь отакий програвач. Пульта немає. Знов нема пульта. Так, отакі дрова є. Отакенькі дрова. п'ятдесят гривень. Надо брать? Надо брать. Так що ви бачите, барахолка навіть після одинадцятої. Після одинадцятої навіть можна щось купити. Ось уже ігрове є. Бачите, не дарма. Прикольно, прикольненько. Є таке, є таке. Цікава моделька, да? Цікава. О, хтось за гітари питав. Ось якісь. Я навіть фірми таких не знаю. Не розбираюся. Так що питайте, якщо комусь цікаво і за яку ціну цікаво. Можна і знайти на барахолці. Ну, підійдемо до дядька, щось у нього може є цікаво. Добрий ранок. О, щось є цікаве. Півтори тисячі, мабуть.
сімсот.
Ну?
сімсот.
Це сімсот? Я ж кажу триста. Так, це не підходить. Ну, ні, я думаю, ні.
Нема Вікторінокса з ножицями? Бо питають. Ні, треба з, нож, з ножицями.
Та ножниці то Венджер.
Є тут ножиці? Ух ти. Ух ти, ось диви, Олеже, тобі такі треба. Скільки коштує?
За чотириста два.
А, тут зі сколами. Зараз попитаю, чи треба йому, не треба. А Джой скільки?
п'ятсот.
п'ятсот.
чотириста тоже.
О, отакенька ще гітара є. Панк-рок гітара, надо брати собі. Треба брати собі. Лабати, да?
Ну, что в два там дождь вроде собирают.
Лобатий панкрок. Є. Так, ну бачите, ще й DualShock знайшов четвертий. А я казав, що в таку пору можна і не їхати. Ні, ти глянь, ти глянь. Можна їхати і одинадцятій. О одинадцятій приїхав і налутався. Це клас. Пізня барахолка. Давно я так не приїжджав. Давненько, давненько. От, ото приходилось з самого ранку, а воно можна не з самого ранку. Можна поспати і нормально приїхати, ще й щось вхопити. Правда, ціни вже трохи інші. Уже купляєш у перекупів. Перекупи з самого раночку пройшлися і потім самі торгують. Нормально, нормальний план. Ви як думаєте? Я думаю, що нормальний.
Рано приезжает, на
Sony отака, дивіться. Прикольний. Під, під ретро-ігри. Під ретро-ігри піде. Ну, на диво, але знахідки продовжуються. Що, що скажете? Ось невеличкі, але є. Зарядочка на пі ес пі. На пі ес пі п'ятдесят гривників. Сподіваюсь, робочі. Зарядка. Зарядка ніколи не зайва. Клас, клас, клас. Гуляємо далі, да? А скільки картридж?
Стой четыреста.
Це чотириста, да?
четыреста?
А в яку ціну чайничок ваш такий?
сто.
А намисто?
Три, три слоя. триста, тысяча двести.
А касети в яку, яку ціну?
Эти по триста. Это четыреста.
Ага, дякую. Оце ціни. Оце ціни, да? Ой, розвалений. Розвалений. Ох і ціни. Касети по чотириста гривень, аудіокасети. Правда, запаковані. І чотириста гривень. Багата ігровка чотириста гривень. Да ви що, подуріли чи що? Сусанячу лодку знайшов. Якраз по розміру. Якраз по розміру під суперсуса, да? Треба йому запропонувати.
Геймбокс. Геймбокс. Що за геймбокс? Це щось типу сапа, да? Щось по типу сапа. Ну, клас, клас. Я щось сьогодні, якщо чесно, не очікував на таку вже барахолку. Я думав, пройдуся, подихаю повітрям і піду з чистою совістю додому. А воно обана, бачите? Бачите, не от дарма, не дарма. Ху-ху-хух. І це ще не кінець, може ще на основному <clears throat> на основному ринку пройду. <coughs> Ой, щось кашляю. Пройду на основному, да? Да буду й додомку. Але сподіваюся, що може і тут щось є, да?
До сих пор лежить, ніхто його не реставрує.
Отблескивает, они светятся.
М?
Ну вот если ты вот так вот пос- посмотришь, на вот эту крайнюю кнопку нажми, ну оно просто уже на самом краю уже грани эти батарейки.
Ой.
Ну да, что-то чуть-чуть. Сколько времени?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Она понял, чуть-чуть.
Не вистачає.
Ну там я, я включал, там и дата показывалась, и это вот, то есть когда еще они.
Не вистачає клав. Ще й залитий он з водичкою.
Да, вот она понял. Вот посмотри, ты прям чуть-чуть, чуть-чуть увидишь.
Вибачте.
Она за- прям только за.
Ого, який росомаха. Що це у нас? Мателівський. Блін, ну але він такий. Старенький, старенький, вінтажний. Що за рік? А, двадцять третій рік, але так виконання таке, знаєте, як, як в дев'яностих. Немає, руки, ноги не згинаються. Але, блін, класний. Дуже полюбляю росомаху, але якогось, якогось, якогось крутішого б знайти. Можна навіть свій бізнес відкривати. Дивіться, шаву. Взять вертіл і шаву прямо на барахолці продавати. Що скажете?
Да, все проходят.
Треба таким займатися чи ні? Це ж бізнес-план. Бізнес-план.
Сколько? Ща, ща, ща я
Колись бачили картридж з ейч ді ем ай? Це ж міні ейч ді ем ай чи мікро ейч ді ем ай? Нічого собі. Нічого собі, да? Прикол.
Доходжу до кінця. Немає навіть жирної точки навіть немає. Злякав дощ. Не було їх на минулому тижні, немає і на цьому. Злякав їх дощ, пішли вони додому, да? Або і не було їх взагалі. Все, все, що я зміг сьогодні, сьогодні витряс з барахолки все, що міг. Взяв ще той ноутбук ай бі емівський, наче прикольний, але якщо він навіть працюючий, то де брати клавіатуру з-під нього? Треба буде шукати. Ну, хоча, хоча що ну? Таке сумнівна покупочка, бо багато місця займає. Десь його дома хоронити знову. Якщо вдасться, не віддасться, відновити, буде у мене десять років, десять років лежати, да? Мертвим грузом. Ну, є таке. Ну, що у нас тут? Ціла купа дівчаток, да? Сила селенна. Аніме базар. Так, ну все. Добренько. Друга частина буде, барахолка буде. Тому не перемикайтеся. Hello, amigo! Друга частина барахольних оглядів. Отакенький день, да? Майже в обід я приїхав на барахолку. <laughs> Ну, навіть щось мені вдалося купити. <laughs> Але це, це треш. Це треш, все неробоче, все з якимись нюансами. Хух. Набрав, набрав, набрав з нюансами страшенно. Ось по-перше, зарядка, да, п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень, думаю, клас, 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 клас. А воно не клас. Вона не, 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 не реагує ніяк, не видає вольтаж. От тобі оригінальна зарядочка на п'ятдесят гривень. Також джойстик, також джойстик. Отакий брудний, страшний. H-ревізія. І якщо ви знаєте, скільки я вже раз не повторював, H-ревізія в дев'яноста відсотках не працюючи. Дохнуть H-ревізія. Тільки так, тільки так. От і цей здох. І цей здох також, також не працюючий. І ще й якось дивно не працюючий, що вішає мені вінду вішає. Так, DualShock четвертий. Знайшов DualShock четвертий, віддали мені його за чотириста гривень. І що ви думаєте? Я думаю, ви здогадалися, він також не працюючий. А, і не працюючий якось дивно, що я його навряд чи зможу полагодити, бо він втрачає сигнал. Втрачає сигнал із П К і втрачає сигнал е, взагалі-то по кабелю, і від телефона я його підключав по Bluetooth. Також втрачає сигнал, не знаю, не знаю, що з ним. Ну, як це? Це щось з платою чи що? Ну, отакі деталі за чотириста гривень деталі. Також, також, наче ноутбук, да? Ноутбук класний, ай бі ем ThinkPad. Я дуже полюбляю ThinkPad ай бі ем-івські до того, як купили їх. Е- як, як фірма? Lenovo, Lenovo, да. Чим вони подобаються? Вони, блін, дуже класно. Оце такий лаконічний, строгий лаконічний е- дизайн у них. Блін, дуже мені е, подобається. Отака, знаєте, блін, прям серйозна класика. Такий, такий хух. Прям, як його назвати, такий не футуристичний, а оце прям така класика кирпична. І чим класно, він ще е, прикольно зроблений з металевими, прям металеві завіси, металеві завіси і е, на свої роки, не знаю, майже всі в чудовому стані. Так, отакенька, дивіться, е, батарея. Батарея якась е, з додатковими, з додатковими елементами живлення, усилена, ус-, підсилена, підсилена батарея. Так, за-, замикаємо, замикаємо. І, і я навіть, е, без зарядки був, але зарядка у мене вдома була, я її підключив і навіть батарея жива. Але навіть він з нюансами, але навіть він з нюансами, давайте я вам покажу, що я маю на увазі. Ось, бачите? Так, там камеру, оцю, оцю камеру, щоб не закривати, якось боком поставлю. Бачите, немає кнопок. Немає кнопок. От хто оце додумався? Хто оце додумався? А, я на о ел ікс знайшов на о ел ікс навіть донора, але то донор був... Ем, на о ел ікс багато шахраїв. Багато шахраїв, він каже, давай мені передплату, і я тобі скину. Бо я кажу, ну о ел ікс доставка, ну, щоб, щоб людей не кидати, о ел ікс доставку придумали. А він каже, ні, я так не працюю, я хочу людей кидати, відправляй мені гроші, а я тобі нічого не відправлю. Отак і буде. Бачите, він працюючий, в працюючому стані.
А, треба мити, треба чистити. І де цього донора шукати, я не знаю. Це у нас ай бі ем Т сорок один. Так, треба вимкнути. Т сорок один Type двадцять три сімдесят три. Я не знаю, може серед вас знайдеться людина, яка а, теж колекціонує такі речі, і у вас може завалялася клавіатура для цього Type двадцять три сімдесят три Т сорок один ай бі ем ThinkPad. Бо дуже мені він подобається під Windows ікс пі, класно виглядає в робочому стані, але клавіатура, клавіатура, біда, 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 біда. Бачите, оце отака от барахолка. Все, все неробоче. І саме класне, що я знайшов, це ось отака фігурка. Отака фігурка Батхета. І оце ось сама класна покупочка за десять гривень на цілу барахолку. А ви скажете, а чому так, чому так? Бо у мене є Бівіс. І тепер у мене повний комплект. Повний комплект Бівіса і Батхіта. І ви уявляєте, це у нас написано дев'яносто або дев'яносто третій, або дев'яностий, або дев'яносто перший. Я не знаю, звідки ці фігурки, треба буде гуглити, але уявляєте, це куплено було в проміжку між, ну, років п'ять. Бівіса я років п'ять тому купив. І ви уявляєте, барахолка, наскільки барахолка прикольна річ, що через п'ять років можна придбати додаткову комплектну фігурку з дев'яностих років. Я прям не знаю, це яка вдача повинна бути, яка повинна бути вдача, щоб знайти Бівіса і Батхета. Культові персонажі, культові, дуже їх полюбляю з дитинства. В мене також є комікс, який мені подарив Аміго. А, дякую, якщо ти дивишся, давно не спілкувалися. Подарунковий комікс від Бівіса і Батхета. Це типи, звісно, у нас легендарні, легендарні. Подобався мені такі жарти, сатирні жарти покоління ем ті ві. Ах, да, ностальгічні, ностальгічні. До речі, недавно вийшов пов-, повнометражний а, мультфільм, я його також з задоволенням подивився. І там наче новий сезон вийшов. А, вони навіть а, а, змогли а, його, оцей проміжок, проміжок з'єднати з минулим і новим сезонами і повнометражкою. Ну, прикольно, прикольно вийшло. Мені сподобалось. Оце от сама класна десятигривньова знахідка в цей день. Бо все інше, як ви бачите, не робоче. Ну, засмучуватись не варто. Все одно треба ходити на барахолку, щось шукати.
Щось шукати, щось лутати, рятувати, рятувати лутик. Лутик рятувати собі знову в мінус. Ну, все, за погане не будемо, не будемо за погане, будемо дивитись в майбутнє, бо не всі можуть дивитись в майбутнє. Майбутнє може дивитись не кожен. Все, до нових зустрічей на барахолці. Радий вас всіх бачити. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Буду вдячний за підписку, коментар, за вподобаєчки і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!